Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада стала учасницею масштабного проєкту «Відновлення та підтримка громад», яка реалізується Міжнародною організацією з міграції. За словами міського голови Сергія Соломахи, завдяки участі в проєкті громада зможе отримати необхідні знання та інструменти для якісних змін, а також відновити котрийсь із об'єктів публічної інфраструктури.
Ми подали заявку, нас відібрали одна громада із Полтавської області, тут серед двадцяти п'яти громад з усієї України. Відібраний цей проєкт, ну, наскільки я розумію, з першого засідання, це проєкт досить комплексний, направлений в першу чергу на категорії населення, які, ну, зазнають зараз найбільших проблем під час військового стану. Це будуть якісь тренінги, будуть зустрічі, будуть навчання і буде інфраструктурна частина. Це пов'язано вже те, що вибере громадськість, це реконструкція якогось приміщення, можливо, кількох приміщень для чи, чи соціальної сфери, чи медицини, освіти.
Тож шостого листопада представники Міжнародної організації з міграції провели ознайомлення з проєктом на місцевому рівні. Розповіли про основні його цілі, які включають не лише відновлення об'єктів інфраструктури, а й психосоціальну підтримку, підвищення обізнаності для зниження ризиків торгівлі людьми, підтримку спроможності місцевих неурядових організацій. Також спільно з міською владою та робочою групою спланували подальші кроки впровадження проєкту.
Як ми вже проговорили, що першим кроком проекту буде пріоритизація об'єктів інфраструктури для відбудови. Для нас дуже важливо забезпечити інклюзивне прийняття рішень. Що саме ми маємо на увазі? Щоб це не було одноголосне рішення перших представників влади в громаді або виключно представників робочої групи. Нам потрібно буде продумати механізм, як саме ми зберемо зворотній зв'язок від ширшої громадськості. Я знаю, що Миргородська громада досить просунута в цьому. Ми вже бачили вашу стратегію, ми вже ідентифікували механізми, як саме ви комунікуєте з громадськістю, тому це нам полегшить роботу.
Миргородська громада вже має успішний досвід співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Продовження партнерства з нею дозволить громаді отримати не лише фінансову підтримку, але й цінний досвід, який стане основою для подальшого сталого розвитку. Проєкт «Відновлення та підтримка громад» впроваджуватиметься до дві тисячі двадцять сьомого року.
Із дві тисячі двадцять третього року при Миргородській міській раді почала функціонувати молодіжна рада – консультативно-дорадчий орган, що став платформою для активної молоді. За час її існування було реалізовано багато корисних ініціатив, об'єднуючи молодь навколо спільних ідей та прагнень. Наразі молодіжна рада оголошує додатковий набір для всіх, хто хоче приєднатись до її команди. Відбір учасників відбувається у співпраці з відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту, які підтримують діяльність ради і сприяють її ефективній роботі.
Молодіжна рада працює, вона активна, але склад її постійно змінюється в силу того, що частина е, членів, які є школярами, випустились, поїхали на навчання в інші міста, в когось просто змінилися там інтереси, в когось хтось знайшов роботу і не може так часто відвідувати засідання молодіжної ради. І тому в нас є потреба в донаборі оновити склад молодіжної ради, наповнити її новими членами і, відповідно, новими ідеями і новим поштовхом до її діяльності.
Для участі у донаборі кандидати мають подати пакет документів, який дозволить оцінити їх мотивацію, активність та готовність до командної роботи.
Пакет документів насправді невеликий, це заява потенційного кандидата, також список людей, які підтримують, якщо це просто там людина, яка працює десь в закладі, але не представник молодіжної організації, до прикладу, громадської. Якщо ж ви подаєтесь від громадської організації або від закладу освіти і є членом учнівського самоврядування, то, відповідно, в цьому листі підтримки мають бути представники тої організації, від якої ви подаєтеся. І також невеличку автобіографічну довідку подаєте про те, хто ви, яка ваша мотивація, рівень освіти, зайнятості і тому подібне. Зразки документів ми також в оголошеннях про донабір розмістили, щоб все було зрозуміло.
Тож охочі віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, хто прагне особистісного розвитку, набуття навичок і досвіду в управлінні, соціальній активності, організації заходів та реалізації проєктів, долучайтеся.
До двадцять шостого листопада триває подача документів від охочих кандидатів, які хочуть доєднатися до діяльності молодіжної ради. Приймаємо документи у відділі молоді та спорту. Контактні дані і вся інформація з приводу пакету документів є на сайті міської ради, також розміщуємо на офіційній сторінці відділу молоді та спорту у Фейсбуці.
Стати учасником молодіжної ради – це можливість впливати на процеси, що відбуваються у громаді, та висловлювати свою думку при ухваленні рішень.
Звучить так дуже серйозно, консультаційно-дорадчий орган. Так, це основна функція молодіжної ради. Вони мають радити Миргородській міській раді про те, як краще впроваджувати молодіжну політику в громаді. Вони мають робити оцінку наявних потреб, допомагати нам, як органу місцевого самоврядування, почути молодь, проаналізувати наявні потреби, проблеми, відповідно висловлювати їх на засіданнях міської ради, чи в письмових зверненнях, чи на зустрічах з міським головою, представниками О М С. Але, окрім цього, звісно, молодіжна рада – це коло однодумців і коло активних людей. І це є потужна ресурсна підтримка для активної молоді, які хочуть впроваджувати якісь власні ініціативи, ідеї, чи які стосуються неформальної освіти, можливо, якісь навчання, тренінги в сфері культури, в сфері туризму, абсолютно в будь-якій сфері, в спортивній також, але їм потрібна для цього підтримка от команди.
Молодіжна рада відкрита для ініціативної молоді як з Миргорода, так і з навколишніх сіл, що входять до складу громади.
Ми були б дуже раді, якби саме молодь з сіл доєдналася під час цього набору до складу молодіжної ради, бо наразі представництва сільської молоді у нас немає, а це, звісно, позначається і на роботі, бо самої діяльності молодіжної ради, бо коли молодь міста збирається, вони бачать свої е, якісь там інтереси, потреби, а якби була сільська молодь, вони б говорили про те, що потрібно їм, і представляли б інтереси саме сільської молоді в складі цього органу.
Уже в грудні планується проведення установчих зборів, де й буде затверджено оновлений склад молодіжної ради.
сьомого листопада – останній день голосування за проекти шкільного громадського бюджету Полтавщини. Конкурс проходить на порталі SmartRegion точка пі ел точка ю а. Обсяг бюджетної підтримки шкільних ініціатив – шість мільйонів гривень. Фінансування проєктів передбачається за рахунок коштів обласного бюджету до п'ятдесяти відсотків від очікуваної вартості проєкту та бюджетів місцевих рад. За перемогу нині змагаються сто сорок дев'ять проєктів з усіх куточків Полтавщини. Це і благоустрій пришкільної території, і осучаснення внутрішніх приміщень, і поліпшення матеріально-технічного оснащення, створення комфортних та безпечних умов, впровадження інновацій та облаштування зон відпочинку. Серед учасників і декілька навчальних закладів Миргородської територіальної громади: ліцей номер один імені Панаса Мирного, ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського, Петрівцівська гімназія та ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Проголосувати на порталі доволі просто. Але спочатку необхідно авторизуватися чи пройти нескладну процедуру реєстрації, якщо не зробили цього раніше. Авторизація на порталі відбувається за допомогою системи Bank ай ді, електронного цифрового підпису або Mobile ай ді. Далі обираєте проєкт, за який хочете проголосувати, і натискаєте кнопку «Підтримати». Проголосувати може будь-який мешканець Полтавської області, якому виповнилося чотирнадцять років, але не більше, ніж за три проєкти шкільного громадського бюджету. Сьогодні ще є шанс вплинути на остаточні результати. Тому обирайте проєкт, який хочете бачити реалізованим, запросіть проголосувати друзів і родину. Долучайтеся до змін, які ми творимо разом. Час спливає, тож не пропустіть свій шанс зробити вашу школу кращою. Кожен голос важливий, адже він наближає до втілення ідей, що змінюють навчання, відпочинок і можливості школярів.
Вихованці Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом досвідченої тренерки Вікторії Назаренко продемонстрували високий рівень майстерності, виборовши почесне друге місце на обласних змаганнях з баскетболу серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Вони відбулися п'ятого листопада в місті Лубни. Змагання зібрали найсильніші команди області, що зробило боротьбу за призові місця особливо запеклою. Незважаючи на жорстку конкуренцію, наші юні спортсмени продемонстрували не тільки високу індивідуальну майстерність, а й злагоджені командні дії.
У Миргороді на стадіоні «Старт» шостого листопада відбулись зональні змагання сьомої гімназіади з футболу серед юнаків. Участь брали команди з Миргородського району.
Попередні заявки подали вісім команд. В рамках першого туру сьогодні змагаються команди Миргород Шишаки, Сенча, Заводське.
У гімназіаді грали юнаки дві тисячі сьомого, восьмого та дев'ятого років народження, які є вихованцями загальноосвітніх навчальних закладів. Змагання відбувалися за коловою системою. Це означає, що кожна команда зустрічається з кожною іншою командою принаймні один раз. Миргородську міську територіальну громаду представляла збірна команда учнів ДЮСШ та інших навчальних закладів. До змагань гравців готував тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Коваленко.
Команда Миргородської громади представлена вихованцями загальноосвітньої навчальних закладів. Це збірна команда нашої громади.
У результаті змагань команда села Сенча зайняла четверте місце, Шишаки – третє місце. Перемогу здобули футболісти з Лохвиці, які посіли перше місце за найбільшу кількість забитих голів. Миргородські гравці опинилися на другому місці. Команди, які зайняли перше та друге місце, проходять у наступний тур гімназіади, яка відбудеться в Полтаві.
У Полтаві відбулися змагання із вільної боротьби. Високий рівень підготовки показали спортсмени Миргородської громади. Призерами змагань стали вихованці тренера-викладача Олексія Кваші, Максим Литовченко, Анастасія Олексієнко, Софія Додусенко та Сергій Крикливий. Ця подія стала чудовою можливістю для команди миргородських спортсменів, які не лише випробували свої сили, а й перейняли цінний досвід від інших талановитих борців. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач.
Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, сім. Телефон для довідок нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три або нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу Пінікей. Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до восьми міліметрів виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами нуль п'ятдесят п'ятсот сорок вісім сімдесят один сімнадцять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят чотири вісімдесят п'ятдесят сім або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, три В.
Грієшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобіікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.